Ми, працівники Івано-Франківської митниці, в день Міжнародного дня митника привертаємо увагу суспільства до проблем, з якими стикаються наші військовослужбовці посттравматичним синдромом та з суїцидом, і беремо участь в флешмобі 22 Push Up Challenge.
Упор лежачи прийняти. Розпочати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Віджимання завершено.
Естафету передаємо Львівській митниці ДФС. Дякую всім. Дякую.